Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст.
Сьогодні у нас в гостях українська співачка, бандуристка, заслужена артистка України та викладачка Пустомитівської школи мистецтв Ірина Шуст-Назарчук.
Добрий день!
Доброго дня, вітаю.
Ваш шлях до бандури. Що надихнуло вас обрати саме цей інструмент? І чи пам'ятаєте момент, коли зрозуміли, що музика – це ваше покликання?
Ну, в першу чергу я дякую Богу за дар життя, я дякую нашим захисникам за захист вітчизни, батькам, викладачам за науку, посіяне зерно добра, любові і вихована людяність. Ну, почну з того, що моя сім'я дуже по лінії мами така співоча родина. Моя мама має гарний голос, бабуся дуже гарно співала, вона брала участь в виставах, вона, так вона розповідала в читальні, це бібліотека їхня, вони відбувалися дуже часто е, такі вечорниці, шевченківські свята, різні міроприємства, вистави. І моя бабуся навіть брала головну роль в Наталки, в виставу Наталки Полтавки, співала <laughs> головну роль, співала арію. Ну, тому е, в нас вдома у бабусі завжди колядували, співали, збиралися люди. Дідусь читав багато історичних книжок. Тому я, напевно, зростала на тому, ну, вихованні духу українства, пісні. Була в нас така дуже душа в нашій, в нашій, в нашій родині української пісні. Ну і з раннього дитинства, а коли я в бабусі відпочивала, ну і тут же в Пустомитах, бо я народилась в Пустомитах, але ми до бабусі їздили, бабуся моя родом з Щирця, за Щирцем Ланиє.
Угу.
І там ми збиралися з дітками, бавилися, і ми завжди у нас такі були, <clears throat> бавилися в театр. Я завжди була артисткою, ставала на стільчик, ми дарували один одному квіти, такі були постановки театральні, плескали, я дуже тішилася, і всі один одного вітали. І, напевно, воно вже таки <laughs> закарбувалося з дитинства, цей Божий, якийсь такий Боже провидіння. Тому в сім років мене привели в музичну школу, ну, і де запропонували навчання гри на бандурі. Сказали, що на бандурі будеш грати, співати, будеш справжньою артисткою. Ну, і мене це влаштувало, мені сподобалося, бо можна грати, співати, виступати, ну, це підійшло. <laughs> Тому, ну, перше за все, на мене, першою моєю вчителькою гри на бандурі була Леся Григорівна Щепанкевич, першою вчителькою вокалу Марія Омелянівна Мартиновська, за що я їм дуже вдячна. Пізніше музичне училище, консерваторія. В консерваторії у мене були дуже гарні викладачі, яким я надзвичайно завдячую своїй науці. Це Посікіра Людмила Кузьміна, професор, народна артистка України, моя викладачка бандури. Ну і викладач вокалу це була Тамара Софронівна Дідик, також професор, народна артистка України. Вона вже зайшла в засвіти, я дуже їй вдячна.
Це є школа Крушельницької, викладання дуже високого рівня. Я дуже дякую своїм викладачам, які також, ну, багато в мене вклали, і я сьогодні маю те, що я маю. Дякую своїм викладачам. Ну, ще дякую, сьогодні <laughs> хочу подякувати. Дякую директору музичної школи Богдану Михайловичу Мартиновському, тому що стояло питання, як я стала музикантом. Він розгледів в мені цей талант і надихнув займатися професійною музикою.
Це дуже добре, коли є люди, які підтримують і ведуть, неважливо, чи це родина, чи викладачі, це дійсно дуже важливо.
Так.
Викладання та виховання молоді. Ви вже багато років навчаєте дітей грі на бандурі та вокалу. Чи змінились підходи навчання за цей час?
Ну, я працюю викладачем бандури. Мене прийняли ще в студентські роки на викладати вокал. Ну, дуже приємно, що сьогодні, можу сказати, мої випускниці вже, це, ну, я більше працюю більше тридцяти років, мої випускниці вже приводять своїх дітей. Ну, дякую батькам, що довіряють нам своїх діток. І, знаєте, для мене сьогодні сказати, що змінилося, ну, найпріоритетніше і найголовніше моє завдання як викладача, ну, напевно, як формування особистості маленької, тому що віддають нам маленьких діток виховати людину. Це для мене найпріоритетніше, найважливіше. Ну, виховати особистість, людські якості, в яких має бути присутня любов до українського мистецтва, України, добра, щира душа, співчуття. Ну, і повірте, наші дітки такі є, що ті, хто займається музикою, дітки зовсім інакше мають сприйняття. В них проявляється впевненість в собі, організованість, глибоке світосприйняття, почуття якогось милосердя, любові. І це все, ті всі заняття музикою, це все, що батьки вкладають в своїх дітей, вони глибинно впливають на формування тих якостей, які я перерахувала. Ну і приводьте, батьки дорогі, <laughs> своїх дітей, розвивайте їх таланти. Ну, звичайно, ми шукаємо нові підходи, стараємося шукати цікавий новий репертуар, беремо участь в цікавих проєктах, конкурси, фестивалі, подорожуємо. Ну, це дуже довго багато розповідати, але стараємося все шукати разом, радимося з учнями, спілкуємося, куди би, що вони хотіли, і коригуємо ці всі гарні наші відносини.
Не дарма кажуть, що школа – другий дім, неважливо, чи це звичайна, чи саме музична, тому що викладачі теж вкладають багато у світогляд дитини. Тому я дуже вдячна, що ви зараз виховуєте майбутніх таких щирих, справжніх українців.
Дякую, дякую.
Тріо «Червона калина». Як ви стали частиною цього колективу?
Ну, це така дуже вагома, вагома творча стежка в моєму житті. До складу відомого в Україні та далеко за її межами тріо бандуристок «Червона калина» мене запросили, коли я закінчила консерваторію в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. «Червона калина» вже на той час працювала, це був попередній склад. На сьогодні, по сьогодні там є незмінний керівник, заслужена артистка України, режисер, постановник, композитор Марія Іванівна Сорока, якій я також дуже багато завдячую чим, і науці, і, ну, Дякую, Марія Іванівна, вам за, за гарну науку і за те зерно, яке ви вклали в мене. І е, після закінчення консерваторії, як я сказала, мене запросили в тріо бандуристок «Червона калина», яке вже на сьогоднішній день працює більше сорока років. Впродовж такого активного творчого життя в тріо «Червона калина» ми брали участь в дуже багатьох мистецьких програмах. Це такі як «Пісенний уклін матерям», Шевченкові програми, з Різдвом Христовим Україна, «Пісенний уклін матерям Небесної Сотні», нашим захисникам, безліч концертів, власне, які приурочені і сьогоденню, і наших воїнів. Мистецькі програми наші проходили як в найкращих залах Львова, це Палац Потоцьких, де <clears throat> очолював тоді Борис Григорович Возницький, він дуже був великим прихильником, він же також у засвітах, великим прихильником нашого його колективу, він був присутній на всіх наших концертах, а в нас практично щорічно відбувалося по два, по три концерти в Палаці Потоцьких. Він був дуже, ну, так нас гарно підтримував і дуже любив, полюбив бандуру. Людина-легенда, який зробив для нашої України дуже багато. І ми ну, також сьогодні, дякуючи такими, таким українцям, як Борис Григорович, у нас є українське мистецтво, воно живе. Ну, у нас театр Заньковецької, оперний, палац мистецтва, багато перераховувати, але крім того, ми практично бували в всіх кутках України. В кожному селі. Не було такого підприємства, на той час підприємства дуже активно працювали, <clears throat> це двохтисячні роки, де ми не, не своїми програмами не людям ну, не, не приносили якусь радість, люди дуже нас чекали і з захопленням слухали, тому це так само дуже, дуже так приємно. Ну, ми йшли з українською піснею до всіх людей. І наші гастролі не тільки в Україні були, а дуже далеко і поза межами України.
От якраз і підводимо до іншого питання. Бандура у світі. Ви концертували в багатьох країнах, як і казали. Як сприймають українську пісню та бандурне мистецтво за кордоном? Чи є у вас особливі історії з виступів за межами України?
Ну, це так само можна дуже багато говорити, але якщо коротко, ви знаєте, бандура – це душа українського народу. Це наша сила, велич, дух і гордість. Якийсь такий період був, що, ну не період, від того і сьогодні і війна, що хотіли бандуру, знаєте, якось знівелювати, сказати, що це не модний інструмент, не цікавий, на ньому грають якісь старі цьотки, старі вуйки. Ну, тобто це так йшлося, кобзарів розстрілювали, тому що хотіли знищити все українське.
Угу. Так.
А в народі є таке навіть повір'я, коли кобзар завітає на свято, тоді буде мир, злагода і любов завжди пануватимуть в цьому домі. Тому я з бандурою побувала в дуже багатьох країнах, ну, можливо, зараз згадаю, Німеччина, ну, це в різних багато-багато дуже містах, як східна, так і західна Німеччина, Польща, Франція, Бельгія, Голландія, Великобританія, Данія, Австрія, Казахстан, Азербайджан, Білорусія, Грузія. Ну, ми мали дуже безліч всюди концертів. І ви знаєте, що світ, ну це правда, так мені навіть мурашки зараз йдуть, я з вами розмовляю, світ настільки позитивно сприймає бандуру, нашу пісню, що практично в кінці кожного концерту слухачі аплодували стоячи, аплодують стоячи. І це дуже велично і приємно, коли ти закінчуєш концерт, а стоячи аплодують тобі і ще хочуть послухати пісню. Навіть цей холодний народ, як німці, вони, в них такі правила, що вони, якщо їм не подобається, це нормально встати і вийти.
Мгм.
Це не є образа ні для кого, це для них, це їхній такий менталітет.
Мгм. Менталітет.
Тобто це для них нормально, нам, нам, нас вчили ж так негарно, а в них це не подобається, значить я не витрачаю час, тому що час – це є мої гроші. Тому по тому можна вже дуже судити. Я <laughs> найбільше сужу по німцях, тому що вони така холодна нація, і вони, ну, ніколи ще не було, щоб хтось вийшов з нашого концерту.
Мгм.
Ну, і такий є дуже один правдивий факт з наших гастролей. Це правдивий і науково доведений. Є такий, він же помер, кардіолог нашого українського походження в Німеччині.
Мгм.
От йому подарували диск з бандурою, він проводив дуже складні операції, в нього там черги на операції були. І він, послухавши бандуру, взявши диск до себе, він провів таке дослідження на молекулах води. Тобто бандура, вона має такі властивості життєдайні, що вони дуже позитивно впливають на енергетику, на оздоровлення людського тіла. І це він науково довів. І він звуки бандури включав потім як реабілітація, як реабілітація після операцій. Тобто він оздоровлював. І це справді мало свій ефект і мало своє, своє таке велике вагоме значення. І це доведено, це записано науково, тобто це такий, не я там <laughs> не, не придумала щось, це справді такий факт, який дуже, дуже величний.
Мгм.
Мені дуже приємно, що ну, наша бандура, вона настільки має великі властивості, вона лікує, це справді. Я не даремно кажу, що бандура нагадує, от як ми подивилися, форму серця. А всередині бандури є душа, такий, така є виїмка, це душа, так і називається, душа.
Мгм. Мгм.
І Господь подарував дари кожному народу свої, а нашому народу він дав пісню, він дав мову, він дав е, от все, ну, якесь таке найбільше, найдуховніше, найкраще, найсокровенніше. Ну, тому бандура, ми маємо пишатися і гордитися, і зараз пропагувати наш інструмент, який роками цей, цей Московщиною був, хотіли нас знищити для того, щоб не було українського народу, щоб не було думи, пісні і не було нашої історії. Але ми не дамо, ми сильні, <laughs> ми міцні, ми незламні.
Так. Так, я підтримую. Дійсно, коли кожен інструмент грає по-своєму гарно. Я, умовно, дуже люблю послухати скрипку, але коли я слухаю бан- бандуру, воно відкликається в самій душі. Ні від, ні від одного інструмента я не чую такого відклику, як сам бандура. Запис – це одне, але от якщо ще послухати наживо, я слухала ваші концерти дуже гарно, тому дуже вам вдячна.
Живемо там. Дякую. Запрошуємо, будь ласка, приходьте, запрошуйте всіх рідних і пропагуйте нашу бандуру. Ми маємо, хто як не українці, маємо сказати, що це Ну, найгарніший, найкращий інструмент.
Хто як не ми?
І це сказати дітям і самим пишатися, гордитися, тому що він унікальний, неповторний і єдиний в світі.
Так, тільки наш.
Тільки наш, український. <laughs> Так.
Проєкт «Останній шлях Кобзаря» – це унікальна подія. Які емоції залишились після цієї подорожі?
Ну, це так само можна дуже довго багато говорити, але якщо так коротко, тому що ми обмежені в часі, ну, це надзвичайний і надзвичайно величний проєкт. І я дуже вдячна Богу і керівнику Марії Іванівні Сороці, тріо «Червона калина», за можливість пройти, пережити цей шлях, яким пройшов наш велет духа всього українства, великий пророк Кобзар Тарас Григорович Шевченко. В перший похід пройшли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році попередній склад тріо «Червона калина». Ну, вони вже пройшли цей весь шлях, а вже в дві тисячі одинадцятому році з Києва, з Верховної Ради, це такий був дуже великий проєкт, там були задіяні дуже багато людей, там із Казахстану, і з-за кордону, і парламентарії, тобто це такі були задіяні дуже великі різні люди, які підтримали цей проєкт, підтримали нашого Тараса Григоровича. У дві тисячі одинадцятому році з нагоди сто п'ятдесятиріччя перепоховання Тараса Григоровича Шевченка в складі тріо «Червона калина» я мала можливість пройти цей, цим шляхом. Тобто шлях пролягав так, як везли нашого відомого кобзаря до Канева. Це е, Санкт-Петербурга. Ну, хочу зачепити Санкт-Петербург. Ну, зараз, бачите, дуже плачевно і дуже болісно це все, тому що Росія з нами воює і це вороги, ну, це навіть не обговорюється. Але ви знаєте, в Санкт-Петербурзі дуже велика наша українська діаспора, дуже багато щирих, хороших українців, які люблять Україну, які люблять Шевченка, які люблять українську пісню, бандуру. І от ми, починаючи вже, коли я прийшла в «Червону калину», вони до того їздили, але вже починаючи з дві тисячного році в Санкт-Петербурзі було відкриття пам'ятника Тараса Григоровичу Шевченку. Такий відомий скульптор Леонід Молодожанін. Він зробив дуже гарний пам'ятник молодому Шевченку. Були присутні три президенти, і нас, наш колектив, єдиний з України, запросили на відкриття цього пам'ятника. Був величезний концерт величний. І от з того часу щорічно до дві тисячі одинадцятого року ми їздили в Санкт-Петербург на дев'яте березня. Туди виступали в Академії мистецтв, де працював, жив, творив, лишив свої полотна наш великий геній. Я бувала в його кімнаті, яка на горищі, там в Академії мистецтв в Санкт-Петербурзі.
Угу.
Це така маленька кімнатка, де помер наш Шевченко, звідки його забрали, везли на Україну за його заповітом і за його покликом душі, тому що він українець наш щирий, він, звичайно, що кожна, кожна людина, кожна душа хоче бути в себе похована.
Так.
Тому, ну, от я можу змалювати, яка це така дрібна, така дуже вузька кімнатка, в якій творив наш великий пророк. Тобто я дякую Богу, що я мала можливість це все почути, відчути енергетично, побачити. І, ну, не знаю, чи то вже така можливість колись буде, думаю, що ні, тому що, напевно, це вже все знищено там. Ну, не знаю, бо тому що діаспора зараз не дуже сильно відкликається, всі тепер вже не, не спілкуємося, бояться.
Угу.
Ну, бачите, такий настав Дуже важкий і поганий час, коли зло запанувало світом. Тому от шлях, <laughs> звернуся назад, в Санкт-Петербург ми так трошечки розповіла, бо дуже хотіла, власне, зупинитися на тому, де наш Тарас Григорович працював і жив.
Угу.
В Санкт-Петербургу це була це така дорога, де в кожному місті ми мали великі гарні концерти, нас зустрічали. Це Москва, Тула, Орел, Тверь. Ну і вже в Глухів, Кролівець, Батурин, Ніжин, Київ, Канів. Це така дорога ціла. От ми, ми їхали в кожному місті, нас зустрічали, ми, як я вже сказала, мали гарні великі виступи. І дуже сьогодні так згадую з великим трепетом, таким, знаєте, великою гордістю нас в Глухові <clears throat> зустрічали на межі кордону, зустрічали з прапорами, вишиванками і рушниками все місто. Всі школи, діти.
Ого.
Ну це просто ми йшли отак, їхали, знаєте, і просто місто все стояло. Зараз я знаю, що там в них дуже великі бої і біда страшна. Мені просто дуже боляче, тому що там настільки українці, настільки, як вони, ну я побачила, наскільки вони позитивно віднеслися до, до нашого, до цього проєкту, коли Тарас Григорович Шевченко нібито присутній на той час був з нами. І це дуже зараз, сьогодні це дуже болісно і так. Ну, але дуже, знаєте, така енергетика світла, духовності, і вона запам'яталася як в найкращих позитивних <laughs> емоціях.
Угу.
Ну, і я всіх дуже запрошую до Канева на Тарасову гору. Щоб все, ото, що я розповідаю, я це все відчула, тому що ми на Тарасову гору також щорічно їздили, ми більше на двадцять друге травня, на перепоховання.
Угу.
Я запрошую поїхати і подивитися на ту енергетику. Це направду. Там така енергетика, там така сила духу, міці, незламності, такої впевненості, ну не знаю, набирається дуже багато позитиву, тому я запрошую всіх з дітками, батькам, можливо, колективи. Нехай люди загуртовуються, збираються і їдуть до нашого Тараса, хто як не ми маємо, ми маємо пишатися, шанувати і дуже цінувати, що ми маємо такого великого пророка, і набратися тої доброї енергії українського духу і сили.
Так. Ви записали сольний альбом та працювали над дисками тріо. Який із проєктів найближчий вашому серці? Чи є нові ідеї для майбутніх записів?
Так, в мене є виданий сольний альбом «Від Миколая до Йордана», ну, де, як на мою думку, записано колоритне поєднання цікавих інструментів, бандури, флейти пани і гітари. Там є п'ятнадцять коляд і моє вокальне виконання. Також є диск «Солоспіви Блаженні» з моїм сольним виконанням, музика Мирона Дацька, слова отця Мендруня, де записані двадцять три твори на прославу українських блаженних. Це воно записано в такому більш естрадному е, сучасному викладі. Понад п'ять дисків з колективом «Червона калина», ну, різноманітні, на різні тематики, різні програми. Зараз я працюю в новому колективі, це наші, це гілочки «Червоної калини», наш квінтет «Калинове намисто». І ми створили, створюємо нові цікаві відеороботи. На сьогодні у нас є відеоробота «Молитва за Україну». Це на слова Анни Канич, які дуже актуальні на сьогоднішній день. Ця відеоробота «Молитва за Україну» одержала схвальні відгуки від слухачів. Ну, питання найближчим для мого серця, ну, це є запис альбому <clears throat> колядок, який присвятила своєму дорогому татові. Він помер досить давно, в такому молодому віці, але він дуже пишався і тішився, що я граю на бандурі, співаю. І він казав: Іруся, ти колись запишеш для мене гарні колядки, гарні пісні, і я буду дуже тішитися. Також, тому я цей диск присвятила своєму татові. Також в мене є записана пісня в естрадному виконанні, це пісня про батька. Ще дорога, дорога дуже моєму серцю пісня «Вклонялась матусі», слова і музика мої, а виконує моя донечка Марічка Шуст, це вже подяка мамусі, моїй мамі. Ну, знаєте, кожна пісня написана, заспівана від душі, тому я близька і дорога серцю.
Ви лауреатка численних премій і конкурсів, маєте звання заслуженої артистки України. Що для вас означає це визнання? Яку нагороду ви вважаєте найціннішою?
Ну, знову таки, я за все, за все дуже дякую Богу, своїм викладачам і батькам. Але найцінніша нагорода для мене – це усміхнені обличчя наших захисників, вдячних слухачів. Ми зараз маємо дуже багато виступів в такий час в реабілітаційних центрах, благодійних заходах, волонтерських програмах. І бачачи наших героїв, які приїжджають на возиках без рук, без ніг, а дуже часто буває і без двох рук, і без двох ніг, таке теж бачила. І коли я бачу, що вони усміхаються, <clears throat> і трошки їхнє обличчя засвітилося, <clears throat> засяяло, і якась краплиночка добра і радості запанувала в них. Ну, і коли вони кажуть дякую, <laughs> це найвища нагорода. Я дякую їм за ті їхні низький уклін і дякую їм за ту велику шану, за ту велику роботу, яку вони для наших, для нас всіх зробили. Тобто це віддали своє здоров'я, дехто в засвітах віддали своє життя заради України. Тому я дякую нашим захисникам, і це найвища нагорода, коли я комусь подарувала частинку добра, світла і любові.
Це є чиста правда. Я також дуже вдячна, що ви робите таку важливу роботу.
І моє улюблене питання – топ три книжки, які порадите нашим слухачам та слухачкам.
Надзвичайно люблю українських сучасних письменників. Я е, так собі зараз думаю, от, що би запропонувати. Я би запропонувала з останніх таких, що я читала, і хотіла би, ну, поділитися, напевно, щоб люди також звернули увагу, що, ми, що мені зараз на сьогоднішній день дуже так близько.
Мгм.
Це Мирослав Дочинець. Я раджу почитати його «Вісник», «Сповідь на, протива... на перевалі духу». Ну, також «Многі благі літа», «Як жити в щасті, радості» – це повчальна книга з рекомендаціями, яка зараз, напевно, сьогодні дуже актуальна і потрібна нам в той час, де багато запитань і відповідей можна для себе дізнатися. Я дуже часто буваю зараз на презентаціях книг, ми виступаємо, тому що я недавно от була на презентації, читала цю книгу, мені подарував автор Андрій Чобіт, видана вона в дві тисячі двадцять четвертому році, «Сержант В'юнт». Це книга про українсько-російську війну, я всім рекомендую почитати, це дуже гарна книга про силу і незламність, мужність і велику любов до України, яка написана на основі реальних подій головного героя Миколи В'юна. Я була, як я кажу, на презентації цієї книги, знайома особисто з цим сержантом Микола В'юн. Він без двох ніг, але він настільки світла і позитивна людина, і настільки в нього впевненості життя, що я би дуже <laughs> порекомендувала, щоб люди собі трошки взяли до уваги і розуміли ціль життя. І сьогодні я навіть принесла з собою книгу «Смарагдове небо». Це наша така львівська поетеса Ілона Верхівська-Альтек. Я навіть рекомендую вам би якусь з нею якесь інтерв'ю взяти, тому що це настільки світла і гарна людина, в неї така гарна поезія, лірична і така дуже глибинна, змістовна. Напевно, відкриєш кожну сторінку, і вона дуже актуальна на сьогодні, зачіпає до серця. Ну, якщо можна, я закінчу наше інтерв'ю її таким гарним, гарним віршем.
Звісно. Мгм.
Епілог. От я рекомендую придбати її книгу «Смарагдове небо», навіть купити собі, тому що не тільки почитати, просто купити і собі мати собі в себе, як, також як от, <laughs> це, це молода Ліна Костенко, Анна Канич, тобто це мої найулюбленіші поетеси лірики.
Мгм.
А що нам треба? Небо без тривоги, вцілілу хату і живих людей, щоб рідною молитися до Бога, дітей своїх тулити до грудей, співати знову, Боже, так співати, щоб вже ніколи не забував мій рід, якою мовою його молилась мати, яку історію йому залишив дід, щоб жити, Боже, щоб нарешті жити, де поглядом сягнеш у височінь, а там небес і моря, моря лазурити, щоб їх не зачепила навіть тінь, де гнуть свої хребти величні гори, щоб жоден чоловік не гнувся вниз, бо нам ще треба виплакати горе, мільйони тонн невиплаканих сліз.
Бо нам ще треба виорати землю і зниклих безвісті закарбувати в щит, знайти своїх, всіх тих, хто за ідею, чиї слова, немов колючий дріт, чиї діла – чіткі орієнтири, розв'яжуть цю у зашморгу петлю. Бо що нам треба? Перемоги й миру, і тиші, Боже, тиші у раю.
Дуже гарно.
Та, це мені також надзвичайні слова, ну, запали в душу, тому я їх сьогодні прочитала.
Дуже гарний вірш і дуже гарне інтерв'ю. Дякую, що прийшли. До зустрічі.
Щиро дякую, до зустрічі, всього доброго.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!